Зі мною сталося це так раптово, що тільки зараз все це зрозумів. Ще юнаком одного разу батько на полювання хижака мене повів. Сиділи в засідці, ми довго, тихо, не думали, що й на нас полює лихо. З кущів раптово вискочив хижак. Від несподіванки я весь закляк. Не знаю, пожалів, може, злякався, та своєчасно в хижака не відстрілявся. Батьківський постріл врятував мене. Тато сказав лиш речення одне: не завжди поруч я буду в скрутну годину, щоб врятувати свою дитину. Пройшли роки і стали поміж нами. Завжди цей випадок вертає з небуття. У думках міняюсь з батьком я місцями, чи врятував би я йому тоді життя.